Міністерство культури України не надало сприяння камерному хору «Воскресіння» з Івано-Франківська на гастрольне турне містами Польщі. Колектив обурений, адже готувались до виступів заздалегідь. Посадовці з Мінкультури пояснюють своє рішення відсутністю повного списку потрібних документів згідно вимог воєнного стану.
Концерти скасовані, принаймні про це можна дізнатися з афіш в польських містах. Тамтешні мешканці не зможуть послухати українську духовну музику у виконанні хору «Воскресіння». Розчарування не тільки для поляків, але й для багатьох українців, які тепер вимушено перебувають за кордоном, рятуючись від війни.
Ми мали їхати 16 березня до Польщі на гастролі. Концерти духовної музики, 5 концертів, які були організовані головою польського міста Пачков Артуром Ролькою. Він нас запросив туди на ті концерти з тою метою, щоб ми там популяризували українську духовну музику. На жаль, таким незрозумілим ні для кого рішенням нашого Міністерства культури в останній день наші гастролі зриваються.
Хористи мали на меті ще й зібрати на своїх виступах чималу суму коштів для допомоги Збройним силам України, каже керівник хору Володимир Рудницький.
Сама головна мета була – це збір коштів на Збройні Сили України. І на тих 5 концертів були шанси зібрати немалі кошти, адже ви знаєте, що хор Воскресіння допомагає також армії. Сьогодні, до речі, приїде вже третій автомобіль для Збройних сил України.
Більшість хористів на період виступів за кордоном взяли відпустку за власний рахунок, тож тепер ще й понесуть матеріальні втрати.
Було досить образливо, коли Володимир Ярославович нам повідомив таку прикру новину для нашого хору, адже більше ніж 2 місяці ми готувалися до цієї поїздки. Ми ходили систематично на репетиції, ми повторювали, розучували нові цікаві твори.
Саме зараз, в цей час, Україна мусить мати представництво в Європі. Зокрема, українські академічні музиканти мусять представляти українську культуру, бо ми знаємо, що українська культура – це не тільки народні пісні, це не тільки народний спів, це також і величезна спадщина академічної, хорової, симфонічної музики, яку потрібно поширювати світові.
Керівник хору «Воскресіння» Володимир Рудницький каже, що надав всі документи, які вимагали в Мінкультури.
27 лютого ті всі документи були надіслані вже до Міністерства культури. Мене запевнили в телефонному режимі, що все буде добре. Потім 10 числа встановлюється, 10 березня встановлюються якісь нові правила. І 10 березня – це п'ятниця. Мене повідомляють про новий пакет документів. Субота, неділя я маю ці якось якісь документи зібрати, тому що в середу вечором у нас вже має бути рішення, чи ми їдемо, чи ми не їдемо. Ось, понеділок я за понеділок я ці документи збираю, знову надсилаю.
Натомість в управлінні культури Івано-Франківської ОДА пояснюють таку ситуацію тим, що в трьох чоловіків-учасників хору неналежним чином були оформлені військово-облікові документи, як вимагає закон воєнного стану.
Справді шкода, що заплановані концерти не відбулися.
І в нас таких прецедентів особливих області не було до цього часу. Наскільки я знаю, так як поінформували мене колеги з Міністерства культури та інформполітики України, колективом не надано було всіх підтверджуючих документів. Зокрема, були питання по військовозобов'язаних особах, які мали дати підтверджуючі документи. Ці документи не були надані. Відповідно, було представлено цей момент колективу. Питання не було вирішено до кінця, тому не було погоджено.
Посадовці наголошують, що в умовах дії воєнного часу творчі колективи, де є чоловіки призовного віку, для виїзду за кордон мають належним чином і заздалегідь оформити всі потрібні документи, які вимагає закон.